Приміщення, яке належить місту на Пересопницькій 7, повернуто до міста, і ми шукали саме місце, куди переселити наш шкірвен. Шукали серед медичних закладів, куди можна переселити. І діагностичний видався, мабуть, найвдалішим місцем. Воно вже відкрите, воно працює, ми не будемо перерізати ніяких стрічок. Лише подякую публічно керівнику закладу. Такі темпи так швидко могли зробити умови для пацієнтів, в першу чергу, те, що ви сьогодні бачили.
Весь колектив без скорочення переїхав в повному складі на нову локацію. У нас скорочення немає і не планується. Якщо в місяць у нас первинних пацієнтів доходить 3, 4, 5 тисяч, то в рік ми маємо від 35 до 40 тисяч.
На сесії 19 грудня буде розглядатись питання приєднання, потім процедури. Ну, десь, я думаю, на літо буде об'єднаний заклад. Головне, пацієнти не страждають, пацієнти з першого дня охоплені допомогою. Ми далі тут працюємо по інклюзії в діагностичному.
Наш заклад є пацієнтоорієнтований. Ми сповідуємо таку історію, тому ми рахуємо, що дерматовенерологічна служба підсилить наш заклад. Я думаю, від цього виграє більше пацієнт, тому що в одному місці, в одній локації, маючи таку унікальну можливість, можна буде відвідати і вузькопрофільних спеціалістів, неврологів, кардіологів, гастроентерологів, ну і відповідно дерматовенерологів.